Що може напружити чоловіка сильніше, ніж дружина, яка просить і просить купити шубу? Дружина, яка просить, а потім раз і в шубі ходить. А чоловік не купував. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лавка. На ній сидять два дідусі старшого пенсійного віку. Повз них бравою ходою проходить курсант військового училища. Один із дідусів з гордістю. Ось онучок мій пішов. У нашому роду всі військові. І мої предки, і син, і онук. Цю традицію ми ретельно передаємо по чоловічій лінії. А ви, звертається до іншого дідуся, що передаєте? А ми передаємо плоскостопість. На фірму прийшла працювати нова мишка. У перерві вона шушукається з клавіатурою. Слухай, Клаво, а хто в нас на фірмі найголовніший шеф? А то начальства стільки не розібрати. Ну, ти даєш. Сама хоч як думаєш? Ну, сервер, напевно. Та ну, ти що? Він теж на зарплаті, свій хлопець коли вип'є. Ну, тоді принтер, кольоровий, лазерний, мережевий. Ні, Мишко, знову не туди. Ти життя ще не знаєш. Ось бачиш на тумбочці маленький з червоними очима. Модем. Ось він і є тут найголовніший. Він найрозумніший, так? Та ні, він тупий і дешевий, і висне постійно. Але в нього такі зв'язки. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Завершивши огляд пацієнта, лікар відводить в бік його дружину і каже: «Пані, щось мені ваш чоловік не подобається». Та відповідає: «Лікарю, ви мені теж дуже подобаєтесь, але діти так люблять батька».